Вітаю вас, мої рідненькі, вітаю вас, мої хлопці і дівчата. Сьогодні вже в нас п'ятниця, закінчилася неділя, підуть виходні. Зараз я вам розкажу, де я була. Ну, ви знаєте, за продуктами ходила, багато не брала. У нас дощ, дощ, холодно. З утра було плюс 4, зараз їхала плюс 6. Ви знаєте, така холодна погода, що це вроді це не весна, а восени оце такий дощ. Ну, нічого не зробиш. Дощ треба, бо вже на асфальті там ото такі лужі жовті з дерева, ото ж цвітуть дерева, і таке ото жовте погано. Двері закриваю, бо дуже холодно. Не хочу мерзнуть, не хочу. Я навіть утром сьогодні свої квіти не бризкала, бо я їх бризкаю майже і двічі на день бризкаю, як дуже жарко. А зараз, як не жарко, думаю, ну на що я їх? Може, на вечір, як сонце вийде, бо після четвертої повинне бути сонечко. Як сонечко вийде, так я тоді й побризкаю їх, бо в мене тоді отут буде дуже сонечко світити. Ну, давайте я вам розкажу, що мені дали, що я взяла. Не брала ні молока, ні кефіра, бо в мене це все є. Оце такий якийсь йогурт греческий написано, він до якого у нас до 17.06 греческий йогурт такий натуральний. Оце такі кашки до 7 числа опять узяла. От, але ж я вам казала, кашки не їм, а оце повидло їм. Хоч я взяла сьогодні, бачите, цілу коробку такого повидла, от, з кашею їм. Тоді оце таке творожок такий взяла, це до першого числа якийсь той банановий йогурт. Це паша, як оце на Пасху продають її, дуже смачна вещь. Оце якісь смузі взяла попить собі. Оце такі якісь два йогурти. Це таке маленьке молочко взяла до 15.09. То думаю, та поставлю в холодильник, хай стоїть. От. Тоді далі, що це я так і не зрозуміла, що воно таке. От. Щось таке непонятне для мене. Давайте відкриємо. Давайте. Ой, зараз я так вас трохи поставлю, ось так, щоб ви так дивилися. А я візьму у дві руки відкрию. Ну, отут, це, мабуть, зверху горішки. А що тут? А, це Раї Юсто, це хороша вещь. Раї Юсто. Зараз покажу вам, відкрила. Бачите, це Раї Юсто творожок, і це горішки. Оце горішки там. Таке ото. Хороше, це я таке люблю. Поїм.
На сніданок дуже. Оце такі ті рибні палочки, їх можна в духовку, можна жарити на сковородці. Це я трошки їх поламала, поки довезла. Тут великий пакет. От, пожарю собі. Оце булочки такі м'якенькі взяла. А це така чи ліпьошки якісь такі, чи що воно таке. Індійські якісь ліпьошки. Там, бачите, з якимись ще зернятками, такими чорненькими. Не знаю, покуштую, яке воно. Оце такий тортик взяла собі. От. Такий тортик собі взяла. Капусту зроблю тушену. І це капуста сольона. Я люблю таку сольону капусту, теж взяла собі. От, і з маслом така вона дуже смачна, там і той, хороша така. А це ж у мене, я ж завжди роблю, ось водички поп'ю, така ж сама водичка. Лимончик перерізала, сок з лимончика всюди видавила до чаю. От. А лимончик ото вкинула туди і залила водою. Таке смачне, я п'ю таку воду. Оце в мене груші лежать, оце помідор один я з'їла. Хороший помідор, ви знаєте, хороший давали помідор. Це тим апельсинку треба з'їсти теж. Груші ще я одну з'їла, чи може навіть дві, мабуть, з'їла. Ну, ще дуже тверді. Треба, щоб вони лежали, лежали і лежали. Ну, от, так що, оце те, що я сьогодні взяла. От, ну, я думаю, нормально. Да? Замість м'яса дали оці риби, ті, ну, по-фінськи калопуйко, но рибні такі палички такі. Ну і тоді зайшла в магазин, оце взяла отакі духи, такі духи взяла. От. І отакі взяла духи, бачите, це оце опіум флора, а це Пако Робама. Пако Рабана. Оце таке взяла. Більш нічого не брала, бо мені більш нічого не треба. Там креми були, мені не треба, я набрала собі, хватить поки. Ну, трошки вже розвідняється на вулиці. Бачите, так, трошки розвідняється. У мене сьогодні стірка. Піду стирати сьогодні. Завтра опять піду у Скансі, сходю, якщо будуть. А той Настюша мені вчора написала, каже, ти Сашкові таке поло не бери, він не любить. Він любить футболки такі, щоб під горло, тільки не мисиком так вирізані, а під горличко, і щоб нічого не було написаного. Ну, добре, добре, тоді я подивлюсь йому таку простеньку футболочку. А якщо піду завтра, ну то піду, 100% піду. І як будуть ще такі поло, тільки другого кольору, візьму ще хлопцям Массімо і Павлику ще по одній. Та й хорошо буде. Отакі справи.
Отак мені більше вам нічого розказати. У неділю піду, будуть на площі роздавати продукти. Піду туди. Як продуктів наберу, прийду, що обов'язково ж вам же ж зроблю відос виставлю. А, і можу там показати, яка там черга, таке невеличке там відео зробити, а тоді вже з дому те, що дадуть. Ну, от таке в мене сьогодні буде маленьке відео. Таке не о чому, так скажем, не о чому. Хлопчики і дівчатка, виступав наш Залужний, наш главнокомандуючий по воєнним ділам. От. Просив благословення Господнього. Я так думаю, що у нас ось-ось піде вже наступ. Це дуже добре, це дуже хорошо, що ми вже діждемося наступу, що вже у нас буде все хорошо. А ну, давайте у календарі подивимося. Я ще сьогодні не одірвала, ні. Ні, сьогодні п'ятниця. Зараз я подивлюся, що тут у нас у п'ятницю кажуть. 2 червня сьогодні. Так, купити щось для душі, зробити щось для душі, провести день для душі. Хороше побажання, хороше. Купіть щось для душі. А що для душі? Я ось собі для душі взяла таке, пахучки такі. От, харчі получила. Ну, це так, не для душі, це я так. От. А собі я нічого не купляю для душі. Це в мене тапки опять піщать, бо скажуть, що баба там щось підпускає, да? Ні, це мене вони ж ризові такі. Так пищать. Ну, оце і все, те, що я вам хотіла сказати. Якщо завтра піду, а я піду 100% у Сканці, так я там вам, може, пофотографую та й виставлю тоді. Давайте, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, теплого дня. У когось уже давно теплі дні літні. У нас ще нема літочка, от немає і все. От як восени погода. Але прийде, прийде, незабаром прийде й до нас. До Фінляндії теж прийде літо. Бувайте здорові, тримайтеся. Велика вам подяка, хлопці і дівчата, велика подяка тобі, наша рідна ненька Україна. За все, за все, подяка, подяка і ще раз подяка. І слава Богу, що все вже скоро, я так думаю, що все вже і піде на, так кажуть, на нашу сторону більше. Не будемо вдаватися в подробності, воно нікому не треба. Пока-пока.